Вітаю! Сьогодні у випуску представники кіномистецтва. Сестри Оксана та Марина Артеменко народилися тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в Києві. В дві тисячі дев'ятому закінчили Київський міжнародний університет, режисура кіно і телебачення. Поза тим, вже вкотре не полишали мрії вступити до омріяного мистецького вишу імені Івана Карпенка-Карого. Дівчата з характером, а цілеспрямованість та творчі амбіції врешті допомогли. І ось вони вже в майстерні Богдана Жолдака опановують премудрості кінодраматургії. Наразі вже самі собі автор і самі собі режисер. А так, кажуть, дівчата навіть легше працювати, принаймні немає непорозумінь з режисером, бо самі собі і пишуть, і фільмують. Хоча одна одній допомагають, проте намагаються знімати нарізно, кожна маючи власну думку і бачення. Що цікавить, які теми хвилюють дівчат у їхньому жіночому кіно? Важливішою видається режисерська форма чи сценарна основа? Про це та інше йтиметься у випуску «Мистецтва молодих». Дві вищі освіти – Київський міжнародний університет, режисура і друга освіта. Скажіть, будь ласка, взагалі вам це допомагає?
Ну, звичайно, допомагає, тому що, знаючи одну професію і іншу, разом якось простіше працювати, тому що е, не треба конфліктувати зі сценаристом, наприклад, коли ти режисер і сценарист в одній особі. І, і навпаки, не треба конфліктувати з режисером, що він щось не так екранізує з твого сценарію.
То у вас поділ такий є. Хтось режисерську функцію виконує,
Ні-ні-ні, я маю на увазі, коли це в одній людині. Коли ну, одна людина є і режисером, і сценаристом. У нас поділу немає, тому що ми стараємось працювати окремо, бо в нас дуже різні думки і не завжди вони сходяться.
різні думки, але однакові обличчя. Зовнішність абсолютно. <laughs> Скажіть, будь схожі, схожі, схожі.
Схожі обличчя.
А скажіть, будь ласка, взагалі, от, е, це так прикольно, люди як реагують на вас? Ви такі однакові?
Ну, трошечки вже втомилися від цієї уваги, тому що, ну, ми все життя, от всі до нас підходять і говорять: ой, я б теж хотів мати сестру, там, близнючку чи двійняшку.
Втомилися? У вас е, друга освіта, вона ще е, в процесі. Яка ваша улюблена тематика? Ви любите таку чорнуху, важке життя наше е, відтворювати? Чи, приміром, комедії взяти останні роботи, вони більш комедійні?
Ну, взагалі, ну, не дивлячись на те, чи це чернуха, чи це комедійні фільми, хочеться робити щось світле. Ну, просто зазвичай ми працюємо в абсолютно різних жанрах, тому що хочеться попробувати і те, і те, і те. Яка історія от прийде до тебе, яку хочеться написати. Це буває і комедія, буває і драма, буває якийсь і трилер, але хочеться, щоб після того, як Читач почитає сценарій або глядач подивиться фільм, щоб у нього залишилось щось світле на душі, щоб, наприклад, якщо є якась проблема, щоб, ну, ми, можливо, ну, не до кінця навіть казали, як її вирішити, але давали якийсь шлях людині для того, щоб вирішити цю проблему. Тому що, ну, на сьогодні вистачає різного кіно, і більшість цього кіно, от як ви кажете, чорнуха або важкого кіно, кіно, яке там не завжди закінчується добре. А хотілося б, щоб навіть якщо це була драма, щоб у людини щось світле залишалося.
Напевно, що, можливо, це так якась така е, когорта людей, які саме звертаються до цієї тематики. Чи тому, що це жіноче кіно?
Ну, я думаю, що просто тут, знаєте, от кожному своє, комусь подобається таке, комусь подобається таке, і це нормально. Ну, можливо, просто нам подобається знімати таке кіно, ну, якби нам, ну, от мені особисто подобається реакція людей, які потім підходять після кіно і говорять якісь речі, і що, ну, є навіть такі люди, які змінилися після перегляду фільмів, і це найважливіше. І хочеться от робити таке кіно, щоб, ну, робити його, ну, не так, щоб воно лежало на полиці, а щоб люди його дивилися і хотіли передивлюватися.
Що турбує молодих? Життя чи якісь там маргінальні особистості більше їх турбують, чи абстракції якісь?
Вони, розумієте, живуть геть іншим життям, ніж ми собі могли навіть уявити в кращих мріях. Вони вільні. Якщо, наприклад, старше покоління, воно ще й досі бореться з посткомунізмом, доводить ті істини, які не були доведені свого часу, то ці діти, вони абсолютно, ну, не заангажовані ні в одному, ну, засобів ангажування. Тобто вони пишуть те, що в них в душі.
В цілому, я думаю, що їх цікавить внутрішній світ. Їх цікавить внутрішній світ героїв, і їх е, цікавлять часто такі притчеві форми, узагальнені, е, символіка і прихована, і відкрита. Це ми часто зустрічаємо у наших молодих, які шукають поки що свій шлях.
Маринко, а взагалі вас щось в житті, от в сучасному житті турбує? Таке щось вам болить, пече? От те, що ви хотіли, приміром, от, ну, змінити ситуацію.
Це більш така соціальна проблема, яка мене турбує, це проблема безпритульних собак. Я не знаю, от я, правда, ще поки що не написала сценарій, не, ну, не маю в планах зняти фільм про цю проблему, але, ну, ця проблема існує, і хотілося б її якось вирішити. Тому що, ну, знаєте, кожна людина займається от якоюсь певною соціальною ланкою. Хтось допомагає діткам там, в дитячих будинках, хтось чим. А ми от з Оксанкою, ну, інколи підгодовуємо безпритульних собак.
Безпритульні тварини. Тварини мається на увазі, так?
Так.
А, дівчата, взагалі, як ви прийшли до того? Це ж у вас дві освіти, так? Режисура uh-huh. повністю ви закінчили. Ну і, напевно, що коли йшли туди спочатку, після школи пішли на режисуру і мріяли стати режисерами, да?
Да. Коли вступали, На той момент, от, знаєте, такою іконою режисера для нас був Костянтин Сергійович Станіславський. От та його манера працювати.
Драматичний театр.
До цього ми просто почали працювати в цьому напрямку, але ну, коли ти в школі, ну як ти можеш працювати? Ти можеш брати якусь літературу, читати книжки. І от на той час нам сказали, що от обов'язково перед тим, як вступити, треба прочитати Станіславського. Але в нього є дуже багато таких речей, які, ну, абсолютно тотожні з кіно. Ну, він вклав це в своє життя, він зробив свою систему, і ну, от це саме відношення до професії, можливо, оце, ну, на той момент, коли ми, ми вступали, да.
Надихнуло вас, підштовхнуло. Вам більш притаманні, так би мовити, правда життя, е, театр переживання, якщо Станіславський. Тобто форма ваш, вас менше цікавить.
Здається, що це повинно бути і то, і то важливим, тому що а, ну, навіть якщо брати різні напрямки театру, там театр переживання чи театр представлення, як там говорили, то це виясняється вже тоді, коли починаєш з актором працювати. Тому що ну, кожен актор виховувався по, по своїй системі, зі своїми викладачами. І коли починаєш працювати з актором, розумієш, а цьому актору краще уявити, а цьому краще згадати, що він пережив. І ну, вже після цього ну, виходять якісь речі, які ти хочеш побачити на екрані. Тому ну, мені здається, що і, і зміст, і форма, вони обов'язково важливі.
Те, що воно має бути збалансовано, це я згодна, за великим рахунком.
Угу.
А більш конкретно.
Просто тут така річ, що ну, ми в більшості працюємо за власними сценаріями. От Маринка там екранізує свої, я свої. І так як дві ці освіти, вони кожна е, накладає якийсь відбиток на себе. Я, наприклад, коли пишу сценарій, неважливо, там, от у мене є думка, я пишу, але я пишу, і я розумію, ага, так, я отут візьму оцю локацію, тут це, а тут я бачу цього актора, а тут я бачу, наприклад, таке місто, тут таке місто.
Як я це зроблю, правильно думаєте?
І, ну, я не знаю, може це мінус, може це плюс, але це...
Ви пишете сценарій, ніби відразу робите розкадровку.
Ну, не зовсім, просто ти пишеш одразу вже сценарій, який майже готовий до екранізації. Тому що багато хто, хто приходить, ну, на сценар непідготовленим, вони е, пишуть художню літературу. Мені здається, що з одного боку професія режисера допомагає в сценаристиці, так само, як і професія сценариста допомагає в режисурі, коли треба е, вибудувати якусь логіку, якщо ти, наприклад, за чужим сценарієм працюєш, ти, ну, бачиш якісь помилки, де чого не вистачає. І так само, коли ти ну, як сценарист пишеш комусь, ти одразу намагаєшся прописати якісь такі речі, щоб людина одразу недвозначно розуміла сцену, а розуміла, що ага, це я маю екранізувати ось так.
Оксанка, скажіть, будь ласка, а взагалі не шкода, отак, якщо ви розписуєте вже просто, ну, прямо на блюдечку з кайомочкою віддаєте, будь ласка, ось, бери, вже там розписано все, не шкода віддавати комусь, якщо ви до того ж і режисери, у вас же, так би мовити, є амбіції самим знімати. Грошей, напевно, тільки не вистачає.
Просто грошей не вистачає, це так, це по-перше, а по-друге, сценарій писати простіше, ніж екранізувати, тому що там що потрібно? Папір, ручка.
А комп'ютер потім, щоб це все набрати. І сценаріїв набирається більше, ніж можливості екранізувати.
Угу.
От, і тому, ну, є сценарії, які от так до серця, які нікому не віддаш, тільки сама екранізуєш. А є такі сценарії, які ти пишеш, ти розумієш, що вони х- гарні, хороші, і ну навіщо вони будуть лежати на полиці, якщо є хтось, хто хоче це взяти і екранізувати.
І тут постає проблема взагалі структури навчання мистецтву, яка якимось чином вже виплекалась в основі, але в цій галузі дев'ятої чи десятої музи, значить, кінематографу, як такого. Сама синтетична природа кінематографу вимагає від людей, працюючих в кінематографі, обізнаності з усіма видами мистецтва. Але якщо для того, щоб потрапити в музичну школу, в консерваторію, треба завершити принаймні музичну школу. Моцарт не був би Моцартом, якби він не мав папу Моцарта, і папа не вчив би його з п'яти чи трьох, трьохрічного віку. Розумієте, ми намагаємося прищепити всі ті набутки культури, які на сьогоднішній день є, щоб вони розуміли, щоб вони могли оперувати цими стилями, можливо, формами, так, так, розуміти, що кожному треба, в кожному жанрі треба працювати так. А в кожному стилі треба, може, цей стиль не може існувати сам по собі. Але зрештою, знову, це залежить від суспільства, від того, який буде драмат, яка буде драматургія, яка буде режисура, яка, яка буде ментальність суспільства і що воно захоче.
Звідки натхнення? Ви теж пишете? Чи тільки Оксана пише, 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 а ви таки вичікуєте, коли ж вона вже щось там...
Пишу. Пишу, ну ми ж вчимося у Богдана Олексійовича, то треба писати.
На... От у нас, напевно, що маловато сценаріїв гарних, які можна було б.
Ну, ми, коли ми прийшли до Богдана Олексійовича, він нам відкрив очі просто на те, який має бути сценарій, як його писати і так далі. І, ну, чесно кажучи, ми спочатку просто йшли познайомитися з Богданом Олексійовичем, але коли ми з ним познайомилися, виявилося, що це настільки прекрасна людина, що от, ну, ми прийшли, одразу віддали йому сценарій, там поговорили з ним, і дуже захотілося от у нього вчитись.
А ви пишете ж, ви ж не з ним пишете разом, правильно? Ви ж не, з ним не радитеся через кожний рядок щодня приходите, набридаєте йому.
Угу.
Ось я написала сценку, ось я написала два речення. Ви ж, напевно, самі спочатку щось там собі вимірковуєте, чимось надихаєтеся. Звідки ідеї беруться у вас? От
По-різному. Інколи це...
пісня, музика, пташка, собачка.
О, то, та, так точно. Інколи це там подивишся щось на вулиці, побачиш, напишеш, інколи там листівку побачиш, фотографію, там, чи фільм, чи побачиш просто якийсь сюжет по телебаченню. Це все викликає якісь асоціації, там, якісь емоції, і просто сідаєш і пишеш. А потім уже, ну, інколи результат, звичайно, не дуже е, відповідає тому, що спочатку задумувалося, а інколи навіть перевершує свої очікування.
От ви такі сердобольні дівчата, напевно. Не тільки тварини у вас безпритульні, а й люди, напевно, безпритульні теж турбують. Звідки народилася оця ідея, тема, Тімка?
Я розумію, там був експромт, так? Це на кінофестивалі, треба було швидко, швидко, але чомусь ви ж можна було швидше щось таке більш оптимістичне, світле, а ви взяли таку важкувату тему.
Ну, там от як, якраз якраз перший варіант сценарію був світлий і оптимістичний, але після того, як приїхав наш художній керівник, який з нами над цим фільмом працював, він сказав, що ми взяли занадто серйозну тему, і за, і за так, Валерій Рибарєв, і сказав, що занадто просто ми вирішили її показати.
З Білорусі там хтось був, так?
І сказав, давайте от зробимо просто от, один день життя безпритульного хлопчика. Ну, якби сама, сам герой залишився, місце дії, ну, якби філармонія залишилась, все інше, ну, по ходу змінилося. І якось так це все колективно вирішувалось, народжувалися всі ці ідеї колективно. І зараз сказати, хто саме що там запропонував, дуже складно.
Стій, але без тебе не бачу я неба, мені без тебе нічого не треба, не помічаю, як друзів втрачаю, але точно знаю тебе. Але без тебе не бачу я неба, мені без тебе нічого не треба, не треба. Я не помічаю, як друзів втрачаю.
З дітьми важко працювати? Тімка, там же хлопчик у вас.
Так, а ви ще не бачили фільм «Ваня»? Там у нас про дитячий будинок взагалі.
Там тридцять дітей.
Серйозно?
Да.
Взагалі, як вам з дітьми от працюється? З тим же Тімкою, от, приміром, з Тімкою завершимо розмову.
Головне, щоб у дитини було бажання. У е, Тіми, його так і в житті звуть, да, Тимофій його звуть, так, у нього було бажання.
І в житті так само? Тимофій. А.
Ну, звичайно, там було трошечки складно, тому що у нас було всього два дні, і ми одразу маму попередили, щоб розуміти, що треба буде, щоб дитина зранку до вечора була на знімальному майданчику. Він там і плакав, і ображався. Ну, він з родини, і, але він, от, можливо, він такий по життю, він може сам піти кудись, там, зайти, там, ну, такий.
Скільки йому років?
А, на той час було вісім, здається, чи сім.
Дев'ять було.
А, це ще дитина зовсім.
Да, він ще маленький був.
Він ще, так би мовити, під своїми емоціями, керований своїми бажаннями, хочу, не хочу.
Угу. Так, але ну, ну, От з ним е, треба було так, в формі гри. Так, Тимофій, там треба пройти між стільчиком, давай ти пройди так, щоб тебе не було видно. І якщо проходить вже видно, тебе видно було. Ай, я ще раз пройду.
Ви задоволені з тим, з того, що вийшло, який результат? Можливо, так і треба знімати кіно? Швиденько, швиденько, за скільки, два дні було чи доба?
Два дні, два дні знімання.
Два дні. За два дні зняли двадцятихвилинку. І змонтували.
Мені здається, що о, якщо брати такий досвід, то я думаю, що кожен має спробувати зняти так кіно, але просто не кожне кіно можна так зняти. Є, ну, серйозні фільми, там складні, скажімо так, постановочно, які, ну, за два дні просто нереально зняти.
Ну, якщо там зміна локації, таке інше. Тут у вас, по суті, час, місце і
Угу. Але, ну, результатом ми задоволені і, ну, якби, я думаю, що кількість фестивалів вже свідчить про те, що фільм все-таки, ну, більш-менш вдався.
вісім нагород за Тімку.
Вісім нагород, і серед них, здається, два перших місця. Ну, там у нас була нагорода і за музику, і за сценарій, і на відкритій ночі Михайла Герасимовича ми отримали, головний герой наш отримав нагороду. От, тому, ну, ми дуже боялись, ми от коли змонтували, ну, фільм, фільм, а ми не знали, як його глядачі оцінять, наскільки... Просто є люди, яким категорично фільм не подобається. А є люди, які навпаки. От Богдан Олексійович його дуже любить, цей фільм. Він навіть коли ми один з перших разів показували його, я так подивилася, він сидить, а в нього сльози на очах блищать.
Ви тепер відповідальні за долю цього Тимофія, хлопчика. Він тепер захоче актором бути. А у вас?
Тимофій знімався в фільмі «Ваня», потім піс-, після фільму «Тімка».
А, так вподобав цю професію, що...
От, але він там вже грає негативного персонажа.
Угу. І коли ну, його не було на відкритій ночі, і ми тоді вже з, з ним, з його мамою зустрілись, передали йому цей диплом, а він тримає і каже: все, тепер у мене велике майбутнє.
Поговорили про Тимку.
Мгм.
Е, Оксанка, Ваня.
Мгм.
Це той фільм, котрий ви знімали в дитячому будинку, так?
Так. Ну, ми знімали його взагалі в інтернаті, не в дитячому будинку, тому що з дитячим будинком було важко домовитися, в тому плані, що ну, не всі завжди розуміють, що, що ми знімаємо кіно. Інколи думають, ну, бояться, що це телебачення, що при- ну, да, буде критика, приїду знімати не дітей, а показувати, що тут не так, що там погано.
Якась буде критика. Да, погано опікуються дітьми і таке інше.
От, тому, от, але ну, ми знайшли чудовий інтернат, дякую й директору інтернату Ніні Миколаївні, що дозволила нам там знімати. От, е, він такий, знаєте, атмосферно, ну, от ви подивитесь фільм, він атмосферно ду-, дуже-дуже нам підійшов, він такий, е, ну, нібито трошки з минулого.
Е, Звідки народилася ідея, Вані? Про що цей фільм? Так коротенько.
Взагалі цей фільм про те, що в дитини є мрія, і найбільша його мрія є мати маму. І от він, е, в нього є будильник, він вірить, що це будильник з його, з його дому, ну, з його колишнього дому, і він знає, що прийде мама, побачить в нього цей будильник і впізнає його, скаже, да, це мій синок.
Угу.
От. Е, як народилась ідея, це важко сказати. Е, я взагалі написала цей сценарій десь в дві тисячі дев'ятому році, може, в дві тисячі восьмому. І, ну, я не відклала, він мені дуже, це був мій улюблений сценарій.
І відклала.
Е,
А, ну зрозуміло, для себе його приберегла.
та, я постійно, я дуже багато кому його показувала. Я пам'ятаю, я показала його Михайлу Герасимовичу Іллєнку, він сказав, треба екранізувати. От, і, м, тоді, через рік, здається, м, е, на відкритій ночі диплом отримала за цей сценарій. От, і якось, я не пам'ятаю, як народилась ідея, але я пам'ятаю, що я дуже-дуже довго носилася з ним, поки не оголосили цей пітчинг. І от на першому пітчингу, а, ми отримали фінансування і нарешті зняли його.
Ніна Василівна, а коли моя мама прийде? Я її ще вдома чекав.
Ой, є в лісі калина, ой, є в лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина. Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала.
У всех все получается?
В'язала, та й пучечки в'язала, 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 комарики, дзюбрики в'язала.
Отримали фінансування на студентську роботу. То виходить, що можна отримувати гроші?
Ну, це, це була не студентська робота, це вже була професійна, так як, ну, рахувалося, що диплом режисера на той час у мене вже був.
Ага.
От. Е, насправді, якщо до цього розумно підійти, ну, не так, що о, у мене є сценарій, давайте гроші, а ну, підійти з розумом, що показати, що дійсно я це хочу і я це можу зробити. Це для мене близько, і, і мати хороший сценарій, насправді хороший сценарій, тому що а, ну, на це дуже звертають увагу.
Тобто ви захищаєте на пітчингу взагалі е, ідею, свою ідею.
Ідею.
А страшно на пітчингу взагалі, там багато людей сидять.
Угу. Ну, перший раз було страшно. Я пам'ятаю, я коли виходила, мене, мене так тіпало, я ще до цього, у нас були знайомі, ми на один плюс один працювали, і, і знайомі виконавці, ну, артисти. І я з ними рада, скажу, от як ви виходите, от як вам не страшно на сцені? От було страшно, тому що в комісії сиділи, ну, такі вельми шановні люди. І, і,
Страшніше, як на екзамен, на іспит, на іспит десь на вступний.
ну, мабуть, страшніше, тому що головою комісії на той час був Роман Гургенович Балаян, а, там Богдан Володимирович Вержбицький, а, Анатолій Миколайович Матєшко, а, Андрій Халпахчі, а, голова Держкіно Катерина Копилова.
Ставлять запитання чи ні, чіпляються.
І, ну, ставили запитання, але, ну, треба просто було відстоювати. Ну, з одного боку розумієш, що ці люди знають, чого вони хочуть, і знають, що в тебе не так, а що так. І хотілося, ну, я не знаю, мені, мабуть, вдалося відстояти цей проєкт, якщо дали фінансування. От, але було страшно.
Я думаю, що потенціал є завжди. І доки людина не зніме один-два фільми, важко сказати, чого він вартий. Інша справа, що мусять бути якісь органи, комісії, які вирішують, кому давати, кому ні. Але, розумієте, кожного року виходять постанови, рішення, а грошей фактично як не було, так, так і немає. Тобто вони є в проєкті бюджету, а на, тим більше зараз, коли криза, коли це важко, але люди є.
Марина, а у вас щось таке аналогічне було, таке, такий іспит в житті траплявся, що отак от треба було або-або?
У мене було чотири таких пітчинги, а тільки на четвертому мені дали фінансування. Кожен раз це було дуже страшно, тому що кожен раз комісія змінювалася, були абсолютно різні люди.
Ви, здається, там оголошували, десь я там читала на ВКонтакті, здається, на вашій сторіночці, що оголошуємо, просимо, люди добрі, приходьте, не вистачає акторів, приходьте, хто може.
Ну,
Масовку, там, епізоди чи щось таке. Правильно було таке? Безкоштовно,
було.
Це, це ми абонента знімали.
без грошей, без гонорару. Абонента.
Так.
І запрошували.
Ну, за- взагалі можна без грошей знімати, дивлячись, яка ідея. Просто та ідея, яка в мене була, це була е, історія про людей з крилами. Ну, зрозуміло, що комп'ютерна графіка, вона не дешева, і я за власний кошт не можу це зняти.
Це так.
От, тому, ну, якби я цю ідею е, не трошечки зараз відклала, тому що, ну, я дуже хочу екранізувати цей сценарій.
Яка це робота, Маринка?
«Крила» називається.
«Крила» таки називається.
«Крила», так, так і називається.
Це ви сама написали сценарій?
Так, ну, там спочатку я сама написала, потім до мене як співавтор підключився Роман Гургенович Балаян, він сам відгукнувся допомогти написати цей сценарій. Правда, він сказав, що я не хочу, щоб мене зазначали як співавтора, але я всюди, там навіть коли повісила на сайті сценарну майстерню Володимира Войтенка, я попросила: пане Володимире, напишіть, що цей сценарій був е, за підтримки, да, за сприяння Романа Гургеновича написаний.
Супер! За сприяння. Хто ж вони більшою мірою? Режисери чи сценаристи? Все в поєднанні. Сестри розповідають, що пишуть багато сценаріїв, беруть участь у багатьох фестивалях, насамперед намагаючись виграти фінансування для фільмів. Марина та Оксана, коли пишуть, а потім знімають, прагнуть того, аби їхні фільми глядачеві хотілося передивлятися ще й ще й ще раз. І це абсолютно реальне бажання, якщо фільм цікавий та залишає в душі після перегляду світле і добре відчуття, що змінює на краще і людину, і оточуючий світ. Продовжимо спілкування з дівчатами за тиждень. До зустрічі!